Коли сказали, віддам диван, самовивіз. А в мене братів не було, а треба було все. Віддавали
Я перше на цій, оце, на цій
Але для мене це моє дитинство.
Виставка «Лялька-мандрівниця», вони назвали, і вона тут показала ляльку, у них є лялька, але руки зводяться, не пам'ятаю, якої країни. Руки звелись і улыбка. І очі такі дивляться. Вперше, кажу, я вже, ну, якби діти також там він погрався з цими ляльками. Зараз діти так не граються з цим всім. Але, ну, дійсно, як тако побудеш в якомусь такому оточенні, згадуєш багато цікавого.
Да, да. Ну, бачите,
такі ляльки ми самі робили, оце дійсно, я ще сама таке робила, що ми брали маленьку.
Такі пупси, пупси, це все. Красота, як сталося дитинство у мене тут. Ну, професія була, в садочку працювала.
Ну, а мені здається, тут навіть без професії, тут просто ти дійсно
Ну, да, але таку я з Ашхабаду привезла таку ляльку.
Вона ходяча теж.
Да,
і ця ходяча, і ця ходяча.
Високі. Ця махає голівкою, здається, да?
Да.
В неї ще кокошник був, цієї ляльки.
Кокошник?
Да, отакий з такого, такі от пошиті, зав'язували.
Ага.
Не достався вже, ну, загубився.
Да.
І от підв'язувався такий кокошник.
Що ми, мальчишка? Мальчишка, сцикунишка.
Шкафчик моєї сестри двоюрідної, колясочка там була така.
Да, да, да.
Отакий наборчик був у нас. Ліжечко теж таке. Бачите, як воно реально, це так ліжко, воно похоже на ліжко.
Да, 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 да.
Строкаті, яркі.
Ма, ти теж вставай.
Сумочки, сумочки, сумочки. Красотища. Майданчики.
Да.
Кто там не фотографирует?
Ага.
Такі піанінка в садочку були. Отакі піанінка на садочку теж були. Це не так давно.
Так.
Ой, пам'ятаю.
Да, це Житомирська музична фабрика випускала.
Скільки випускали дітей іграшок, таких реальних іграшок.
Житомирська музична фабрика, вже фабрика тисячі випускала ось ці іграшки. Це житомирські теж.
Ці хокеї теж, да, це механічні іграшки. Скакали. Металеві машинки.
Це дерев'яні, це Житомирська музична фабрика.
А, це дерев'яні, а от такі реальні були.
Вон там, в тому залі.
Так, будь чоловік. Все, я прошу, будь ласка, зараз спускаємося в нижній зал.
Я тут швиденько пробіжусь. Да. І нашу море.
Що родом з дитинства зайшов і подивився все.
Бачите, підганяють нас.
Я там покажу, у мене ось така машинка солдатика.
Да, він у всіх, мабуть, був. І у нас був теж.
Точно йдеш і кажеш, а в нас був, а в мене був, а в мене до сих пір така штука оранжева.